Дорослих людей, всі носять вишиванки, і душа як медом помазана. Це як кот. Коли сюди, як бачили фільми про самураїв, вони біжать, а ззаду в нього пришпандорений, причеплений такий якийсь прапор, на якому кілька ієрогліфів. Це для чого? Бо всі вони однакові, один одного лушпарять, а хто за кого невідомо. Так відомо. Так і у нас код. Якщо вишиванка, значить не бидло. Дуже просто. <laughs> Якщо бачиш людину в вишиванці, значить 90% що це інтелігентна людина, освічена, володіє кількома мовами, а не одним язиком, правда? Якщо бачиш <laughs> вишиванку, то це зрозумієш, що це еліта наша, українська еліта, яка будує нашу державу, любить її, не продасть її ні за 3 копійки, ні за 20, ні за 100, тому що вишиванка – це душа на виворіт, правильно? Якщо навіть зняти сорочку, то вишиванка всередині, під шкірою, в кого є татуйована, можливо. Вишиванка всяка буває. Буває мамою вишита, як в мене є батько і мама вишила, батько в ній одружувався, я в ній одружувався, мій син буде в ній одружуватись. Вона старенька, я просто боюсь лишній раз одягати, але вона в мене є. Є інша вишиванка, яку з любов'ю дівчина своєму хлопцю вишиває. Я бачу багато хлопців. Кому дівчина вишила? Покажіть мені ручки. Хто є хто? Дівки, це для вас завдання. Саме краще переконати хлопця в вашому коханні — вишити йому вишиваночку. Невеличку, але дуже красиву. І в саме тяжкий час... А як же? Сподобалось, бач? О, він знає, про що каже, мабуть, жінка вишила, він її любить. Мені моя кохана дружина подарила цю вишиваночку, і сьогодні я з великою радістю привів її і свого сина на це свято. Душа повниться світлом. Повниться світлом від ваших вишивок. Колись давно, ще в далекому році, якомусь, дай Боже пам'яті, 98-му чи що, трапилось мені бути в Норвегії на базі НАТО військовій. Я, як чемний українець, одів вишиванку, і мене не пропустили. Сказали, ми такої форми не знаємо військової. Я дуже довго розказував, що це не військова форма, а українська національна. Після цього пропустили, і я впевнений, що та база до тих пір пам'ятає візит українця в красивій вишитій сорочці. <laughs> Ну, а, як відомо, без казочки я вас відпустити не можу, тому розкажу казочку, не казочку, а таку, ну, легенду. Мені бабуня розказала, а їй ще хтось її бабуня розказала, що жили на світі два козаки, Петро і Василь. І друзі були такі, друзяки, але знаєте, як буває, коли вмішується третє, то біда страшна. Покохали одну дівчину. І почалось між ними суперництво. І перестали вони товаришувати, стали ворогами на все життя. То і дівчина не може вибрати між ними. Але трапилась біда, пішли козаки на війну воювати, і одного товариша Петра поранили. І він вже нічого не допомагав, ніякі ліки. Тоді його колишній товариш Василь загнав коня, примчався до дівчини, а вона передала сорочку вишиту своїми руками. Він привіз до свого пораненого товариша, той вдягнув і одужав. Кохання, хлопці, дівчата, відходить на задній бік, коли втручається вища сила. Вища сила – Божа сила, українська сила, вишиванка понад усе.
Понад кохання. Справа в тому, що це код генетичний. Це генетичний код. Той самий хрестик, це і знак сонця, і знак любові. От як я одягну вишиванку, мені в ній не холодно, мені в ній не жарко, мені в ній добре. Країна мрій, фестивалі, дощ валить, люди в вишиванках стоять, по них стікає, а я парую, пар іде, мені не холодно, мені не жарко, вона не мокра, вона душу гріє. Люди добрі, дітки мої хороші, я вас люблю так, як моя мама мене любила. А ви любіть Україну і нашу вишиванку. Щастя, здоров'я, радості. Слава Україні!